Ну, а скажіть, зупинка лишається та на базарчику стара, чи?
Так, буде, зупинка буде.
Найгірша ситуація із неприємними запахами у Дубні на вулиці Словацького. Причина – несправна каналізація. Навіть у вітряний день, нарікають люди, дихати тут важко.
Тут вдушитися можна. Мухи літають, а куди літають? До людей в хату.
Каналізація вийшла з ладу шість років тому. Відтоді, кажуть місцеві, перед їх будинками утворилось болото з нечистотами, у якому топляться кури. Люди регулярно просять дубенську міську владу вирішити проблему. Аби загострити до неї увагу, на одну із сесій міськради навіть принесли відро із вуличними нечистотами.
Шановні громадяни, будь ласка, не порушуйте громадський порядок.
Разом з двох бюджетів на ремонт каналізації виділили понад вісімсот тисяч гривень.
Обіцянку, яку я дав людям, постараюся її виконати при будь-якій ситуації.
Очищена водичка, яка попадає в іку. Шановні рибаки, подивіться, в чому ви ловите. Це, це у нас всі стадії очистки пройшло дубенськими спорудами.
Ну шкода, що ви не відчуваєте запах на камері.
Зверніть увагу, відпочиваючі, які відпочивають в Млинові.
Да.
Це ж все тече на пляж.
Це вони в цьому купаються, в цьому. Це, це ж глисти, це все, це ж взагалі, це ж не очистка, це. Ну, ні, ці раніше я колись приходив, ці вода якась чиста, тут запаху не було зовсім. І тут реально туди йшла чиста вода. А це зараз йде, я не знаю, чи це навмисно виключили, щоб електрику зекономити, тому що у них же збитки мільйонні. Нащо їм цього економити? То вони вб'ють річку і все на тому, і буде. А кажуть, що то, що то, що то це, кремени здає. Де, де воно має би від, відстоюватися. Ну це нереально все. Коротше, тут нічого не працює і.
Коли в Дубно відловлять бродячих собак. Шановні, давайте разом будемо з цим боротися. Давайте не будемо відпускати з ошейниками собак на вулиці. Добрячих, гарних, породистих собак. А всі тільки, які будуть дворняжки, так, ми з вами їх виловимо. Я чесно говорю.
В цій теплиці колись, коли Валерій Петрович Олійник був директором водоканала і забрав дочірнє підприємство собі, вирощувалися помідори. Ой, які стіни, капець. Ну це, що говорити мені в очі, що він е, зробить лялю зеленого господарства, отут, а вон, видно, були квіти, оце були рідкісні тюльпани, які те саме. От, і оце мускарі, воно теж е, таке, що тільки зараз воно почало появлятися.
Голубая устрица.